Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, водолії, привіт! Роблю розклад для вас, маленький розклад, але дуже важливий. Я запитую карт, що принесе магічний період, котрий почнеться тридцять першого серпня. Буде блакитний, спокійно, буде блакитний місяць, ну дивіться. <laughs> Три карти, ну як можна, да, не вірити в езотерику? І так, зараз прошу готичному оракулу підказати, які кармічні події для вас будуть відбуватися. Це дуже магічний період, любі друзі. Все, що ви тут побачите, прийміть собі до відома, пропрацюйте ці сфери. Зараз нам Всесвіт повертає або людей, або ситуації, з котрими треба попрацювати, в котрих треба десь крапки над «і» поставити, розумієте? А, інакше ті ситуації будуть повертатися і повертатися і повертатися. От, тож, будь ласочка, краще вже зараз з ними розібратися. Ну і так, дивіться, що принесе. І ще, будь ласочка, зараз два, два слова скажу. Заходьте, будь ласка, в опис. А, я запрошую, збираю аудиторію на безкоштовну прокачку, будемо обнуляти нашу карму. Відкрилася інформація, я хочу зібрати ну, якусь аудиторію, щоб то була синергія, щоб то було класно. Тож плюсуйте в коментарях, кому цікаво, хто хоче полегшити вже своє життя, да? Як то кажуть, всі інструменти в нагоді. І так, рицар Пентаклів, дивіться, ну, у вас класно, що у вас не одна карта не перевернута, це, мабуть, з усіх ви другі, мабуть, у кого, ну, такий більш-менш адекватний розклад. А, і так, рицар Пентаклів, дивіться. Ну, ви можете тут зустрітися з якоюсь молодою особою, наприклад, да? Наприклад, бізнесмен. А, людина, ну, не має багато досвіду в своїй сфері і робить постійно помилки. А можливо, це буде гравець. Можливо, ви будете в таких енергіях, захочете, знаєте, в щось пограти і одразу розбагатіти, наприклад, да? А, можливо, вам там не щастить в бізнесі тривалий час і так далі. А, ну, дивіться, тут просто ще про енергії, да? Коли людина шукає просто вигоду там, де її не було, немає і ніколи не буде. Розумієте? От, тож, що треба, значить, що робити? Ставити реальні для себе цілі, котрих досягати, да? Треба. Для когось відіграються важливі якісь від'їзди, можливо, навіть мандрівки будуть. Ну і карта, в принципі, вона каже про те, що якщо ви відкинете всі емоції, і будете зайнять, зайняті тільки роботою, тоді ви гарантовано досягнете успіху та добробуту. Тобто тут ну, треба позбутися від якихось, якогось марнославства, да, від порожніх якихось амбіцій. Що от зараз я там посаджу, як буратино, да, і посаджу зараз свою пентаклю, завтра прийду, там мільйон пентаклів буде. Ну, тобто треба заземлитися, да? От. Ну і у когось тут будуть якісь сварки та за розчарування, за надії, котрі не здійснилися. Да? Тобто щось будете комусь, можливо, навіть докоряти, можливо, вам хтось буде докоряти. Так само. Це треба пропрацювати. Якщо щось не здійснюється, ну ніхто навколо вас не винний. Ви обрали такий шлях, да, візьміть на себе просто відповідальність і змініть свій шлях. А, тим паче у вас є інструменти для того, щоб все ж таки легше просуватися вперед. Вісім мечів, дивіться. Карта каже про можливі якісь навіть нещасливі випадки. Будьте обережні зі своїм здоров'ям, да, тому що можуть бути хвороби якісь, от, несподівані біди. Так само, дивіться, можуть бути грошові втрати. Ну, якщо ви тут е, вкладаєтесь постійно кудись, да, ризикуєте своїми грошима, то, ну, в принципі, карта просто підтверджує те, що так, так, в тебе може бути і таке. От, дивіться, можуть бути якісь перепони на шляху. Тут ще карта каже про ворогів, котрі хочуть нанести, принести хаос в ваше життя. Можливо, у когось буде криза у відносинах навіть з близькими та в колективі. Але пам'ятайте, що всі ці ситуації, вони тимчасові, їх можна уникнути та запобігти своїм сил, своїми силами. Що треба зробити? Да? Відкрити, по-перше, очі на своє оточення, хто там що, які вороги навколо. Відкрити очі на те, що куди ж я постійно саджаю свої пентаклі, нічого ж не виростало до того. Да? Можливо, вже треба реально подивитися на речі. Якщо я тривалий час звідкись не отримую, ну, дохід, то означає, що щось треба змінити, або мало реклами, або не та справа і так далі. Розумієте? Ну, зараз не буду викладати лекцію про маркетинг, але, розумієте, змінювати завжди корисно. От, вам ніхто не заважає, розумієте? Паж кубків, дивіться, ну це про якісь, ну, про якісь, можливо, навіть емоції, тому що кубки – це про емоції у нас, да? Ну і тут вже можуть бути у вас якісь важливі зміни в житті. Для когось буде збільшення родини, новороджений. Для когось, бачите, по цій карті може бути зустріч навіть з першою любов'ю. Або отримаєте пропозицію вступити в шлюб, або ви будете робити пропозицію вступити в шлюб. От, для, до когось молода особа звернеться е, за допомогою. Це означає, що якщо ви можете, якщо вам це в мінус якось в вашому житті не, ну, не відіграється, то допоможіть. Тому що в такі, ну, це все пропрацювання, розумієте? Це все вам треба свідомо віднестися до всього цього і пройти все гідно. От, зустріч з рідними так само може бути або з друзями, або з другом з дитинства. Ну, знову таки, да, при зустрічі з друзями, будь ласочка, тримайте себе в руках, щоб ви потім не втратили не свій кубок, да, не, не золоту рибку тут під ногами. От, ну, дивіться, хто вам що там підливає, тому що м- неприємності, да, вони поруч, щоб ви розуміли, ви можете їх уникнути, якщо ви будете пильними, якщо ви будете обережними. От, тому що якщо багато в кубків наливають, так само потім і хвороби, і якісь травми можуть бути, і все, що завгодно. Ну і грошові втрати так само. От, і тепер дивіться, карта каже про дух, душевний зв'язок. Ця карта – це кармічне вам пропрацювання, треба його пройти. Карта каже про те, що не дивлячись на те, що ви можете всю роботу завжди робити самі, а ви можете досягати самі всього, але ж набагато краще, а, коли поруч з вами з'являється людина, котра розуміє вас, ну просто з півслова, з котрою ви можете поділити щось, да? Спільне життя, спільний е, досуг, е, будь-що, розумієте, можливо, якусь навіть справу спільно поділити, розподілити. Тут про душевний зв'язок, тут про людей, котрі пов'язані назавжди. І карта каже, не бійся, час пустити таку людину в своє життя. Тож озирніться навколо, можливо, така людина вже давно з вами поруч. І так, любі друзі, я вам бажаю всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.